Закладений ніс? Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Вчора з вечора від президента Зеленського з'явилося кілька повідомлень, заяв, які стосувалися саме Сполучених Штатів Америки. Був допис і у соцмережі X, колишній Twitter, двома мовами, англійською, українською. По суті, це те, що Дональд Трамп у своєму вже зверненні до американської нації, виступі перед Конгресом, назвав листом від Зеленського. Там йшлося, по суті, про спробу такого примирення і порозуміння зі Сполученими Штатами. А ще президент Зеленський записав окремо звернення, відеозвернення підсумкове за добу. І що цікаво, Зеленський зробив це відеозвернення на вулиці біля своєї адміністрації, біля офісу, офісу президента на, на вулиці Банковій, що, в принципі, нам нагадує про стиль таких звернень ще в двадцять другому році, в перші місяці війни, коли от доволі часто саме от з вулиці Банкової записував український президент звернення до українців. Зараз до цього формату чи стилю глава держави повернувся. В цьому зверненні якраз прозвучали слова Зеленського стосовно можливого припинення американської військової допомоги для України. Нагадаю, що вчора низка західних медіа, газет, різноманітних новинних ресурсів написали про те, що Сполучені Штати поставили на паузу передачу військової оборонної допомоги для України, в тому числі навіть тієї, яка вже в Польщі опинилася, тобто, по суті, в процесі передачі була для України. І от український президент прокоментував цю ситуацію так, що доручив усім ключовим керівникам розвідок, дипломатам зв'язатися з американською стороною і уточнити офіційну позицію з цього питання, оскільки були лише неофіційні повідомлення у медіа. Отже, послухаємо пряму мову президента, як це звучало от безпосередньо від глави держави.
Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни. Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали, і вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної, також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, Тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не двадцять другий рік, зараз наша стійкість вища, ми маємо засоби захисту, але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни.
Отже, бачимо, що наголошує український президент на необхідності нормалізації стосунків партнерських зі Сполученими Штатами Америки. Зрештою, поки ситуація залишається напруженою, хоча вчора або кілька годин тому, так це вже відбувалося, по суті, над ранок за українським часом, президент Трамп у своєму виступі перед Конгресом і зверненні до американського народу якраз у позитивному ключі згадав про розвиток зараз діалогу між Україною та США і повідомив про те, що він отримав лист від президента Зеленського, де йдеться про бажання відновити стосунки і під проводом і сильним лідерством Трампа продовжувати рух до стійкого миру. Трамп якраз доволі таки схвально про цей лист відгукнувся. Зараз ми, зрештою, почуємо пряму мову президента США, але вже сьогодні над ранок фактично з'являються нові публікації у західній пресі. От британська Daily Mail пише про те, що США заборонили Великій Британії ділитися з Україною даними військової розвідки Америки, що ще є одним таким додатковим тривожним сигналом у західних медіа про те, що нічого не відновлено і оборонна допомога на паузі, по суті, не передається, не передаються критично важливі боєприпаси для України. І ще й із розвідданими непевна ситуація, незрозуміло, власне кажучи, чи справді є таке рішення, чи немає, бо офіційних повідомлень і коментарів знову ж таки не було. І от Зеленський доручив нашим е, ключовим розвідкам, так, спецслужбам зв'язатися із західними партнерами, аби уточнити ситуацію щодо цього. Ну і нагадаю, що вчора український президент опублікував звернення у соцмережах щодо необхідності відновлення нормальних стосунків зі США. Це, по суті, такий відкритий лист був до Дональда Трампа і до американських еліт політичних. Наголошено у цьому дописі на прагненні українського народу України до миру і готовності співпрацювати над цим під сильним лідерством президента Трампа. Це цитата. Також президент Зеленський запропонував етапи досягнення миру, це обмін полоненими, негайне перемир'я в небі і на морі, а також підписання угоди згодом про постійний, ну, постійний мир, фактично стійкий мир. І це той механізм, той алгоритм, який пропонували раніше Еммануель Макрон і Кір Стармер, наші європейські партнери. Тобто спочатку перемир'я і потім уже розмова про більш стійкий формат миру.
Окремо президент Зеленський подякував Дональду Трампу за джавеліни, які були надані ще там у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і Америці загалом за допомогу. Трамп про джавеліни згадував на своїй попередній прес-конференції, заявляв, що він був першим, хто передав Україні протитанкову зброю, і нібито ці джавеліни зупинили танки, які згодом рухалися на Київ, російські танки. Також президент Зеленський висловив жаль, що зустріч у Вашингтоні відбулася не так, як планувалося, і також висловив бажання все виправити і підписати угоду про мінерали. Трамп уже в своєму виступі перед Конгресом згадав про ці слова Зеленського, сказав, що дуже правильні слова, і, значить, можна повертатися назад до діалогу. Отже, ми бачили таку виважену спробу з боку українського президента порозумітися з Дональдом Трампом, поки залишається відкритим питанням, чи не буде марною така спроба, оскільки теперішній господар у Білому домі фактично дуже складний для комунікації і співпраці. І ми це бачимо і не тільки на прикладі України, а на взаєминах США і з іншими сусідами, партнерами. От Канада яскравий приклад цього. Вчора там, по суті, про торгову війну йшлося вже на офіційному рівні. Трамп, очевидно, зараз зацікавлений в налагодженні стосунків з Путіним. Дехто вважає, що навіть в капітуляції України він зацікавлений і далі нас буде схиляти до доволі таки неприйнятних умов так званого миру, але це, власне кажучи, один із можливих сценаріїв, поки в Зеленського, ми розуміємо, не було багато простору для маневру, і треба було українському президенту показати і європейським партнерам, і американським, що він готовий рухатися до миру. Що по першій реакції Трампа видається, що цей лист таки спрацював. Я пропоную ще зараз послухати якраз фрагмент його виступу вчора перед Конгресом, або за нашим часом сьогодні. Так, це от буквально відбувалося о четвертій ранку за українським часом, так зване звернення щорічне до нації State of the Union. І там згадано було про Україну і про лист від президента Зеленського. Ось що про це сказав Дональд Трамп.
Today I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У ньому сказано, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Він сказав, що ніхто не хоче миру більше, ніж українці.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Зеленський сказав: моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб отримати тривалий мир.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts. We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти свій суверенітет і незалежність.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
I appreciate that he sent this letter.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
I just got it a little while ago.
Нещодавно я отримав його. Водночас ми мали серйозні дискусії з Росією, і всі отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Це було б чудово.
Ну, ось така заява від президента Трампа. Бачимо, що він схвально відгукнувся про цей от жест, про цей лист президента Зеленського. Йому полестило те, що йдеться там про сильне лідерство Трампа і так далі. Ми знаємо, що Трамп лестощі любить. І загалом, власне, от ця промова, вона переважно стосувалася, звичайно, внутрішньоамериканських питань, але було багато сказано і про взаємини з Канадою, Мексикою, ситуацію на Близькому Сході і от, власне, російсько-українську війну.